Починаємо, так? Всі готові? Надя, присаджуйтеся. Так, нормально? Починаємо. Доброго дня, дорогі друзі. Мене звати Оксана Лужецька. Ну, що я хочу сьогодні сказати? Що ви сьогодні в правильному місці, в правильний час, тому що ви сьогодні отримаєте дуже цінну інформацію про дуже цінний продукт. Чому варто мене послухати? Ну, може, ті, що бачать мене перший раз, я бачу, у нас сьогодні нові люди в залі. Я є сертифікований нутриціолог, сертифікований дієтолог, сертифікований коуч по здоров'ю. І в темі профілактичної медицини я вже більше десяти років. І про себе можу сказати, що я як чоботар з чобітьми, тому що я продукт свого продукту. Тому що колись вдалося мені відновити моє здоров'я, був поставлений, ну, вже десь років тридцять, все згадую, скільки років назад був поставлений діагноз. Серйозний діагноз, дуже довго мене лікували і, напевно, по силі свого характеру я з тих людей, що я не дозволяю довго бути в такому нересурсному стані, щоб мене щось боліло, щоб я була незадоволена своїм психоемоційним станом, фізичним здоров'ям. Я почала дуже глибоко вивчати, вивчати нетрадиційну медицину. І завдяки тим знанням мені вдалося відновити моє здоров'я, і результатом відновлення мого здоров'я стало народження моєї чудової донечки в сорок п'ять років. Абсолютно природнім шляхом. Це така моя гордість, і я, звичайно, тим пишаюся, тому що потім моє хобі, воно переросло вже в мою професійну діяльність. Я практикуючий дієтолог-нутриціолог, і зараз це основний вид моєї діяльності. І тому, напевно, варто мене послухати, тому що якраз тема ще й народження дітей – це моя улюблена тема, власне, тих пар, які дуже довго не, не вдається отримати це довгождане, довгоочікуване чудо, ту радість, тому що в мене є дуже багато вже результатів за ті роки, якраз народження пар, які вже біля сорока років, ну, біля тридцяти це взагалі дуже легко ми робимо. Так що, якщо ця тема актуальна буде для когось, говоріть про це, що є отака Оксана Лужецька, яка може поділитися своїм досвідом. Ну, крім того, крім того діагнозу, коли парам ставлять безпліддя, звичайно, такі діагнози мої улюблені, як алергія, екзема, автоімунні тиреоїдити, навіть були такі діагнози зняті, язви, гастрити. Ну, це навіть легше все, тому що з безпліддям трошки складніше був шлях у багатьох пар. Чому я буду сьогодні говорити про клітинне харчування? Я є керівник складу однієї, я вважаю, дуже така унікальна продукція, це були нанотехнології, розробки. І я п'ять років з нею працювала, і в мене був офіс продаж, і ми так само робили презентації в діловому центрі «Вулик» Новгородоцький. Але під час повномасштабної війни, першого квітня, я цей офіс продаж закрила.
І є складна ситуація зараз з виробництвом, з групою вчених, які працювали, якраз це українські були вчені. І тому я почала шукати в перші місяці війни, що мені ще доєднати до своєї діяльності, те, що б могло допомогти людям. Я отримувала інформацію, я ще ну, знаю різні біологічно активні добавки багатьох компаній, які зараз на ринку, але добавки міняти на добавки от мені не хотілося. Знаєте, і коли людина якийсь робить запит вселенну, ну їй точно приходить ця інформація. І перший раз я отримала інформацію про клітинне харчування, це було десь в кінці травня, напевно. Ну, якось мені воно ще не зайшло. Я про те, що от завжди має бути певний час пройти, щоб людина прийшла до якоїсь інформації, навіть чи по відновленню здоров'я, от щось вам не пішло в той час. І ви не хочете на це звертати увагу, але приходить час, і ви до цієї теми можете вернутися. Отак зі мною відбулося на рахунок клітинного харчування. Ціле літо я працювала ще з одною продукцією, я не отримала ті результати, які мені були потрібні. А, а потім я пам'ятаю, що я побачила, велика сила Фейсбуку, <laughs> соцмереж зараз, якраз результати людей, які я вже не могла зняти завдяки своїй продукції. Я думаю, ну треба мені вникнути в ті капсулки, що ж це за чудо такі капсулки, що на трьох капсулах можемо відновлювати здоров'я. І коли я вже відкрила цю інформацію, коли я почала вивчати, я думаю, боже, ну а що ж так, чотири місяці можна вже було почати на собі пробувати, а потім вже пропонувати клієнтам. Я почала дуже глибоко вивчати склад цієї продукції. Так як я розбираюся в складі дуже глибоко, тому що останні три роки в мене якраз були присвячені тому, що я проходжу різні навчання на конференціях з генетиками, мікробіологами. Я дуже слідкую за, за різними дослідженнями і в медицині, і в натуропатії, в нутриціології, яка є на ринку, і постійно навчаюся. Я побачила міст, <clears throat> вміст тих капсул, і вони мене дуже зацікавили, і я тоді вирішила спробувати. І коли я почала пробувати на собі, сталося це чудо, пішли дуже класні загострення. І коли от я людям говорю, кажу, як в тебе загострення, ти ж стільки років в темі. Звичайно, десять років я в темі, але скільки років я шукала, щоб відновити своє здоров'я. І я поясню, зараз мені п'ятдесят першого квітня буде п'ятдесят три роки. А діагноз був поставлений мені в двадцять три, тридцять років шляху, десять років в темі відновлення, а двадцять років, що мій організм робив? Мене лікували, мені був поставлений один діагноз двадцять три роки, завдяки такому дуже серйозному лікуванню мені було накопичено дуже багато інших діагнозів, і я знизу доверху мала свої діагнози, які я не могла вже потім зняти завдяки лікарям. Я розуміла, що традиційна медицина – це потрібно, коли вже якісь дуже сильні є серйозні діагнози, але має бути ще щось, щоб почати відновлювати організм, бо традиційна медицина – це є тупік.
Скільки я працюю з лікарями, які виходять на конференцію, на сцену, вони кажуть, що нас вчить, вчать в медінститутах? Лікувати, зняти симптоми. Ми приходимо до лікаря вузького його профілю, і, і коли в нас болить <clears throat> шлунково-кишковий тракт, що нам починають? Виписувати препарати, щоб справитись там, чи язва, чи гастрит. Потім у нас відбувається збої з печінкою, ми далі починаємо це лікувати. Потім у нас головні болі, ми йдемо до невропатолога. Кожен лікар починає щось прописувати своє. А якщо ми лікуємо такі хвороби, як, наприклад, я працювала з жінкою, в якої розацеа, вона каже, на протязі двох років вона просто замучилася. Ендокринолог, гінеколог, дерматолог, все по колу. Кожен прописує своє, не дивлячись на те, що виписував попередній лікар. Тому що ну, це не наша спеціальність, це вам до гінеколога, це не наша, бо це дерматолог прописав. І так ми ходимо по колу. І ми дуже багато починаємо пити препаратів. Но ніхто з причиною не розбирався. А от якраз, власне, нутриціологія, натуропатія, вона говорить, що треба розібратися з причиною любого захворювання. І коли ми починаємо розбиратися і давати те, що потрібно, ми повністю комплексно впливаємо на весь організм. І тому цей шлях, я думаю, така увага пішла на екран, думаю, що ж там таке Google. І, і тому, пройшовши цей шлях, я розумію, що комплексний підхід до відновлення здоров'я – це саме те. Але він має бути покроково. І почати маємо з чого? Ми починати маємо з психології, з прийняття рішення, що ми прийняли рішення бути здоровими. Коли ми приймаємо рішення бути здоровими, ну точно нам Вселена починає давати інформацію. Ми починаємо вже чути, якісь, хтось там мав якийсь діагноз, його немає, відновився. Ми починаємо цікавитися, як йому це вдалося. І до нас приходить те саме, що саме нам потрібно. І приходять якраз вчителі, не дарма кажуть, що коли є учень готовий, прийде до нього вчитель. Отак і зі мною було, і так з багатьма людьми, які є готові прийняти ту інформацію і почати щось спробувати для свого здоров'я, так вони приходять. І от сьогодні, якщо люди перший раз чують, я думаю, що вони вже точно вийдуть звідси з тою інформацією, яку вони повинні проаналізувати і зрозуміти, чи воно і саме їм підходить. А коли вони зрозуміють, що це їхнє, почати пробувати. Бо я завжди говорю, якщо ви не попробуєте, ви не зрозумієте, чи воно вам потрібне. І сказати, ой, ні, воно не працює. Я кажу, ви це пробували? Не пробувала. Я кажу, так звідки ви це знаєте? Ну що це за рішення? Воно не працює. Бо я так вирішив, да? Я не знаю. Я кажу, ну це ваше рішення. Чому потрібно комплексно? Отже, перше, це є психологія. Ми прийняли рішення бути здоровими, ми починаємо налаштовуватися. Якщо ми не можемо справитися, ми дійсно маємо тоді підключити психолога, комусь треба, може, і психотерапевта, але ми маємо це в комплексі це все робити. Друге, це моя любима концепція здоров'я, з якою ми вже живемо більше десяти років. Друге, що ми маємо робити, це почати організм напоювати водою.
В правильній кількості і правильної якості. Тому що як до мене приходять люди і кажуть, ой, ні-ні-ні, я не можу пити воду. А що? Я кажу, що ви п'єте? чотири-п'ять кав в день, тому що в мене там стрес, мені треба, енергії немає, мені треба енергію підняти, а потім ще там чай, то все. Ну вода хіба що там зранку, там може бути трішки і все. Я кажу, а ви собі уявляєте, який у вас зашлакований, закислений організм кавою? чотири-п'ять кав в день. І клієнтка мені говорить, а їй п'ятдесят три роки всього було, а в неї дуже сильна печія, що вона вночі мусить сидіти. І вона навіть не розуміє, що ті чотири-п'ять кав вони зробили їй ще більше обезводнення, і вночі в неї починається там печія і, і все таке, що вона взагалі спати не може. Я кажу, а ти попробувала каву замінити чаєм? Ні, ні, тільки каву, бо в мене немає енергії, в мене така робота. Я кажу, а вода? А вона каже, а куди ж ту воду вмістити в той графік? Я кажу, класно. От люди не розуміють, що перша причина наших більше триста тисяч діагнозів – це є обезводнення. І коли ми починаємо давати організму правильної якості воду, в нормальній кількості, що потребує наш організм, ми бачимо, як час за часом багато діагнозів буде знято, які якраз були зв'язані з обезводненням. І перша причина інсультів, інфарктів, я завжди кажу, це не пиття води. І ці, цю інформацію я отримала більше десяти років назад на одній з конференцій, і нам сказали, от виступала лікар перед нами, і вона говорила, коли ми веземо людей по скорій, що ми їм робимо? Ми їм капаємо внутрівенно, що натрія хлорид, ми капаємо ту воду, яку вони не допили роками. Я кажу, ну так краще почати вчити навіть тих діток, чи навіть тих дорослих мам і батьків, які не навчені пити воду, пити воду. І прикладом пиття води, яку я навчила пити, це є моя мама. Їй сімдесят три роки, і завдяки мені десять років назад, значить, вже в такому, ну, в середньому віці, тепер зараз ті статистики почали здвигатися, коли середній, коли там поважний вік, шістдесят три роки вона почала пити воду. До шістдесяти трьох років у мами були підвищені тиски. Ми похоронили батька, йому було п'ятдесят чотири роки, мама біля нього рік не спала, в нього були болі, ну там були свої процеси, і в неї були тиски під двісті, тому що людина була в стресі, не спала, і в неї, ну, є схильність до високих тисків. І в мами зараз космонавт, сто двадцять п'ять на вісімдесят, сімдесят три роки. Ніякий поріджувач крові вона не вживає. Вона має десять років воду правильної якості, але вона навчилась її пити. І я щаслива, що я колись отримала цю інформацію, тому що я впевнена, що я, моя мамочка буде з нами дуже довго, тому що мої знання роблять те, що і продовжити вік моєї мами. Моя дитина, вона народжена вже Скажімо так, їй вже вісім років буде того року, вона народжена в темі, що мамочка така грамотна, її народила, підготувавши організм цілий рік до її, скажімо так, зачаття, і дитина народжена в тій темі, і дитина з народження не п'є воду. Вона ходила в садочок, вона п'є правильної якості воду. І я бачу, як її імунітет реагує. І вона знає, що з напитків, ну інколи їй теж, звичайно, хочеться, навіть буває та Кока-Кола, <laughs> коли вони йдуть там пити, ну, в якісь там різні ті центри. Ну це інколи може бути, але це не є закисленість організму. Отже, вода – це є другий пункт. Третє – це є збалансоване харчування. Воно має бути. Якщо ми вважаємо, що будемо пити якісь добавки чи наше улюблене клітинне харчування, а будемо харчуватися бог знає як, ну воно не спрацює. Воно, у вас будуть загострення, і тою поганою їжею ви будете собі ще гірше робити, і ота клітинна добавка, наш унікальний ел еф, ну, йому буде дуже важко справлятися. І тому я говорю, прийміть рішення, настройтеся на результат, починайте пити воду. І тоді ця добавка дуже швидко, вона дійде туди, куди потрібно, але харчуйтеся нормально, збалансовано. Не буду зараз ми зупинятися на темі, що як їсти, тому що дуже багато є інформації, кому треба спеціаліста, можете і до мене звертатися. Зараз по пунктам. Наступне. Це є очищення організму. Віруси, бактерії, гриби, паразити. Ну ніхто їх не відміняв. Ми не живемо в стерильному світі. І тому обов'язково з ними треба прощатися. І знов нам допомогу ця добавка ел еф. Тому що оті всі пункти, що я називаю, вони якраз є в тій унікальній добавці, яку я шукала. І коли мені потрібно було виписувати програму, ну, людина мала пропонувати від десяти до двадцяти баночок на тих програмах. А тут ми це вирішуємо завдяки трьом унікальним капсулам. І першою з них це є ел еф. Що таке ел еф вісім? Це є нанотехнологія американських вчених, запатентована формула, в яку входить лікарські трави адаптогену, лікарські трави енергетики, сублімовані овочі, фрукти. Що таке сублімація? Це є е, така технологія спресування, і воно дуже багато мікроелементів, що настільки згадую, дуже була конференція, і один з лікарів говорив, що буває, що добре, буває, що е, в такому фрукті чи овочі немає.